У тому, що бродівські каратисти одні з найсильніших в Україні і на міжнародному рівні також, ми переконалися давно. Та новий чемпіонський титул став приємним передсвятковим дарунком. Вихованці дитячо-юнацького центру «Кіокушин карате» привезли з чемпіонату України, що проходив у Нововолинську, найвагоміший з-поміж інших 16 команд – комплект нагород. Як нам розповів директор Бродівського дитячо-юнацького центру «Кіокушин карате» Михайло Чунгін, цей чемпіонат України був організований на досить високому рівні. На змагання прибули близько 250 спортсменів із 15 областей України, а також команда з Німеччини у складі 10 бійців. Для порівняння, у чемпіонаті Євразії, який нещодавно проходив, взяло участь 62 спортсмени з України та 3 з Вірменії. Так, до рідного міста бродівські бійці привезли 13 нагород різного гатунку, 5 золотих, 6 срібних і 2 бронзові медалі. Це найбільша кількість призових нагород, які вдалося здобути на цих змаганнях серед усіх команд. Четверо наших каратистів вперше взяли участь у змаганнях і стали чемпіонами України. Це брати Матвій і Ярослав Нечипоренко, Дмитро Янкевич та Ірина Довбета. Третій рік поспіль підтвердила титул чемпіона України Оленка Ольшанецька. Та за рішенням тренерського складу Всеукраїнської федерації кіокушин карате включена до складу збірної України для участі у чемпіонаті світу, що відбудеться у жовтні в Болгарії. Значимі досягнення і віце-чемпіонський титул, який здобули бродівчани Олександр Батенчук, Віталій Жаборинський, Ярослав Степанюк, Павло Глаба, Денис Данченко та Анастасія Чмут. Бронзові нагороди чемпіонату України вибороли брати Степан і Михайло Онисько, показавши справжню силу духу та волю до перемоги. Спеціальними призами від спонсорів змагань за волю до перемоги нагородили DVD-плеєром Дениса Данченка та відеокамерою Олександра Степанюка. Троє наших бійців виконали нормативи єдиної спортивної класифікації та стали кандидатами у майстри спорту – Ярослав Степанюк, Петро Глаба та Віталій Жаборинський. Переможці та призери чемпіонату України нагороджені пам'ятними кубками, медалями і дипломами. Наступним етапом виступів наших спортсменів стануть чемпіонат світу в Болгарії та чемпіонат Європи в Іспанії, де у складі збірної України будуть виступати бродівчани. Також директор Бродівського дитячо-юнацького центру «Кіокушин карате» Михайло Чунгін бажає усім спортсменам успіхів та нових досягнень, а їх батькам дякує за постійну підтримку і зичить зустріти ці великодні свята в особливому піднесенні та родинній злагоді.